Всім привіт! Хочу вам розказати одну із причин, чому Рено димить. В нашому випадку це Grand Scenic третій на моторі 1.9 F9Q. Дивіться, спочатку ця машина їздила при спокійній їзді, то взагалі ніяких проблем не було, масло не брала. Лише час від часу, де виїжджали на трасу, трохи піднавалювали на ній, тоді вона починала брати масло. Потім з часом почала брати масло і при спокійній їзді. А потім вона так диміла і брала масло, що власник вже задовбався у бабулі купляти в переході оригінальне реновське масло ось таке. Бачите, воно універсальне. Підходить на всі марки Рено. <laughs> Так. Тепер одна із причин, чому вона диміла. У нашому випадку, чому вона диміла. Ось такий клапаночок. Хто як його називає? Клапан PCV, клапан вентиляції картерних газів, клапан сапуна. Ну, хто як хоче, так і називає. Якщо у вас цей клапан не працює, то виходить, йдуть картерні гази з маслоуловителя, йдуть на впуск, якщо там мембрана не працює в цьому клапані, або вона там задубіла, або взагалі, так як в нашому випадку, розпалася, то йдуть масляні пари на впуск, і тоді машина починає диміти і брати масло. Ну, так як ці мотори вже не нові, і пробіги в них там вже теж нормальні. Ну, але ви не партеся. 300 тисяч для цього мотора — це він лише обкатку пройшов. Дивіться, от виходить цей клапаночок. Зараз покажу, де він стоїть. От дивіться, от він тут знаходиться. Тут вже зараз другий. Зараз вам розкажу про цей клапанок. Цей клапан йде в зборі ось з такими шлангами. Він окремо не продається. Він йде в зборі. В зборі він десь біля 3000 з цими шлангами. Ну, можна ще на цей клапан купити ремкомплект. От як він всередині виглядає. Мембрану з пружинкою ось такою. Але чому ми не купляли ту мембрану з пружинкою? Тому що вона якась була карява, вирізана з якихось старих чоботів. Не знаю, чи то в нас вона така просто, чи вони всі такі. І ми вирішили не купляти ремкомплект, а купити другий клапан. Дивіться. Хто шарющий, купляє від Вага ось такий клапаночок від Volkswagen 1.9. Тут трошки товстіші виходи, але він підходить без проблем і працює супер.
Ось, зняв вам клапаночок від Volkswagen. Ну, це, звичайно, не по оригіналу, це по заміннику. Тут трошки товстіші виходи, тут трошки не так. Але воно заходить, там шланги м'які. Ось це оригінальний. Ціна мембрани на цей клапан десь 700-800 гривень. Ціна цього клапана 300-400. Коли ви це все зробили, бажано промити маслоуловлювач, бо там іде тоненький шланг внизу на злив масла. Він час від часу любить забиватися. І злити в інтеркулері. Тут під цією защитою там є пропочка. Її відкрутити, запустити машину, щоб вигнало звідти масло, яке є. Там на пропоці ще є сальничок, якщо він поганий, його замінити. І все. Взагалі Рено класні машини. Солярки ніц не беруть. Ну це трохи бере, бо це на 1,9. Підписуйтесь, ставте лайки, кому був корисний. Вам не важко, мені приємно. Все, до зустрічі в наступному відео.